Багато питань, як підключити турбонасадку до акумуляторного прискоча. Турбонасадка підключається через шланг. З оприскоча виходить шланг, в комплекті йде така додаткова ставка, котра з'єднує подачу рідини да, з бачка. І йде штекер. Штекер у нас з'єднується з вашим роз'ємом для зарядки, там, де ви заряджаєте, для того, щоб працював вентилятор. Бачите, працює вентилятор. Нажимаємо на кнопочку вашого оприскувача і подається. Рідина на форсуночку. Зараз форсуночка в нас 6 отворів. Як ми бачимо, то дерева ми не достаємо. Якщо навіть обробляти якусь поверхню, то наші листя, наші рослини не рухаються і рідина наноситься тільки сверху. Для більш ефективного розпилу, так, щоб рідина наносилась на 100% ваших рослин, так, і знизу, і зверху, і під листочок, включається вентилятор 12 вольтовий. І як ми бачимо, бачите, наші листя вже це Редина наноситься дуже швидко та ефективно. робить такий пилосос, але в обратну сторону. І так само до дерева. Якщо ви побачите, зараз тут скільки, 4 метри може, 3 ну 4 точно може бути. До листів я не достаю. Натискаємо турбо-скорость, як ми бачимо, наша різина повністю достає до кожного листочка. Зараз вітер, вітер коли немає, як бачимо, лице нас тут всі рухаються. І різниця розвідці є судом. Тому, кого цікавиться дана турбонасадка, вони в нас є в наявності, вона підключається як до Вітлса 12 літрів, так і до Форта, Грюнхеля, Прокрафта, до любої моделі. Головне, щоб у вас був такий роз'єм, як комп'ютерна вилка, і все буде добре. Тому, кого цікавить дана позиція, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня!